Вітаю! З вами лікар Monastyrova, і ми продовжуємо говорити про кишкову кольку. Отже, у малюка кишкова колька визначилася. Як ми можемо допомогти своїй дитині та своїй родині? Кишкова колька насправді виснажує не стільки немовля, скільки її родину. Батьки з лікарями шукають причину виникнення і роблять різні спроби допомогти дитині. До цих спроб частіше всього відносяться призначення жорсткої дієти матері-годувальниці або заміна суміші, якщо дитина на штучному вигодовуванні, або, що дуже полюбляють батьки деякі лікарі, це призначення пробіотиків та інших ліків. Нажаль, причина виникнення кишкових кольок досі не з'ясована, попри численні дослідження. Достовірний зв'язок з харчуванням матері або дитини не доведено. Крім того, кишкова колька також може виникати у дитини, у якої нема ніяких змін при аналізі її випорожнень. Безумовно, якщо дитина має розлади травлення та якусь органічну хворобу, вона потребує лікування. А якщо дитина здорова, не має ніяких проблем, чи можемо ми якось зменшити інтенсивність кишкової кольки та допомогти дитині? Так, доведено, що кишкова колька найчастіше виникає в родинах, де є напружений емоційний стан, погані відносини між батьками та куріння. І якщо з курінням більш-менш все зрозуміло, то як розібратися з напруженим емоційним станом в родині? Досить часто кишкова колька особливо докучає довготривалій дитині, про яку всі постійно турбуються. Турбота ця настільки виражена, що викликає зайву тривожність, занепокоєність станом здоров'я дитини і підвищує емоційну напругу, яка і так досить виражена, тим самим підвищуючи інтенсивність кишкової кольки. Що треба зробити батькам, щоб допомогти своїй дитині? Отже, допомога при кишковій кольці розпочинається з допомоги батькам. Батьки повинні зрозуміти, перше, вони не винні у виникненні кишкової кольки. Це не тому, що вони щось роблять або не роблять. Це не тому, що вони не подобаються своїй дитині. Друге, малюка дійсно дуже важко заспокоїти. Це не тому, що ви невдахи.
Третє. Дуже важлива підтримка лікаря. Знайдіть лікаря, який буде з вами на зв'язку, до якого ви зможете звернутися, коли стан тривоги буде занадто виражений, який зможе заспокоїти вас, що дитина здорова і що кишкова колька – це тимчасовий стан, який обов'язково пройде. Четверте. Важлива підтримка родичів або друзів. Важливо мати такий собі план рятування, хто зможе побути з дитиною, коли ваш стан досягне точки кипіння. П'яте. Відчуття розочарування, гніву, виснаження, провини, безпорадності є нормальними. Тепер про допомогу малюку. Є два основних втручання. Перше – це виправлення техніки годування. Друге – це різні засоби заспокоєння малюка. Щодо першого, техніки годування. До кишкової кольки схильні малюки, які мають аерофагію, надмірне заковтування повітря. При цьому може допомогти зміна пози годування. Це вертикалізація. Годування дитини під кутом 45 градусів і обов'язкове тримання дитини після годування вертикально для того, щоб повітря фізичним методом, шляхом вийшло назовні. Іноді може знадобитися допомога спеціаліста по лактації, який допоможе вам виправити техніку годування, якщо ви годуєте груддю. Тепер про друге, про техніки заспокоювання. Можуть допомогти використання пустушки, прогулянка в колясці, катання на машині, обережне похитування дитини на руках або в переносці, захитування дитини в спеціальній гойдалці в колисальному центрі, мінімізація візуальних подразників, зміна обстановки, масаж та розтирання животика, тепла ванна, сповивання нетуге дитини з вільною позицією ніг, прослуховування аудіозаписів серцебиття людини. Білий шум. Що це? Це шум пилисосу, посудомийної машини, пральної машини, фену тощо. Є спеціальний комерційний білий шум, але його треба вмикати обережно, якнайможна далі від дитини і на невисокій гучності. Найбільш ефективними при дослідженні вважаються ходьба та носіння захитування дитини на руках. Експериментуйте з одним або декількома методами. Продовжуйте використовувати ті, які допомагають, та не використовувати ті, які не допомагають. Треба пробувати Це декілька тижнів, перш ніж перейти до інших методів втручання, які є, на жаль, недоказовими. Я перерахую найбільш популярні з них. Перше. Дієта матері-годувальниці. Деяким малюкам, які зовсім не відреагували на все вище сказане, можуть допомогти деякі обмеження в годуванні матері, такі як виключення алергенних потенційних продуктів, молока, борошна, яєць, горіхів та продуктів, які викликають надмірне газоутворення. Друге. Заміна суміші. До мене іноді звертаються батьки, які за один місяць можуть 4-5 разів замінити суміш дитини у спробах знизити інтенсивність кишкової кольки. Ефективними можуть виявитися тільки суміші з гідролізом білка. Дитині, якщо й стане краще, то десь через 48 годин після заміни суміші. Такий період пробний триває десь близько тижня. Якщо інтенсивність коліки не знижується, то дитину повертають на попередньо використовану суміш. Пробіотики. Рутинно вони не рекомендовані поки що, але можуть бути корисними тільки пробіотики, які містять в своєму складі лактобактерія реутері. Інші пробіотики не рекомендовані взагалі. Лактаза. Найбільш популярна версія про непереносимість лактози материнського молока не є доказаною. Аналіз на поліморфізм генів ЦТ, який так широко використовується, не показує вроджену лактазну недостатність. Він тільки дає змогу діагностувати персистенцію лактази у дорослому віці. Препарати симетикону, який змушує пухирці газу об'єднуватися, щоб полегшити виведення, є достатньо безпечними. Але дослідження щодо його ефективності виявилися суперечливими. У більшості випадків симетикон не здатен зупинити кишкову кольку. Далі, напої з фенхелем та іншими травами іноді можуть допомогти, але немає стандартів їх виготовлення і іноді ці розчини можуть бути небезпечними. Тому шкода може виявитися більше, ніж користь, крім того, їх вживання призведе до зменшення вживання грудного молока. Отже, підсумуємо. Немає сенсу у жорсткій дієті матері-годувальниці. Немає ніякої чарівної суміші, якщо дитина на штучному вигодовуванні. На жаль, немає чарівних препаратів, які миттєво зупинять або попередять кишкову кольку.
Але кожна дитина індивідуальна, і деяким малюкам можуть допомогти ті або інші втручання після обговорення з лікарем потенційних ризиків та переваг. Спокійна атмосфера в домівці, наявність помічників та підтримуючого лікаря – це запорука впевненості в успішному проходженні цього складного етапу в житті родини.